Mercedes G L C триста двадцятого року куплений на страховому аукціоні Insurance за тринадцять сімсот з мінімальними пошкодженнями. А капот у нас є такі незначні подряпини. Клієнт вже вирішить, фарбувати його чи ні. Заміна підсилювача, радіатор і все. Дивіться далі. З цієї сторони він повністю цілий. У машини сімнадцять тисяч миль пробігу. Нова машина. Задня частина теж ціла. Парктроніки є. Ця частина повністю ціла. Велика панорама. Так, світлий салон з перфорацією. Великий монітор. Безпека повністю ціла. Музика, е, Бурмістер. Так, е, що ще хотів сказати. Тут електронний щиток приборів, все гарно виглядає, дерево. А, забувся. Ось що приїхало в машині. Це дві фари повністю цілі. Це півтори тисячі доларів. Все приїхало в комплекті. <clears throat> І деякі деталі по багажнику ще. Ось все приїхало. Зачиняємо. Цікаво про рахунок на неї, ставиш плюсик чи пишеш в Direct. Кидаємо, будеш знати, на що розраховувати.